Велике оновлення. Зараз збираю батарейку заново. В шухлядці. Трохи пізніше зніму, як все сталося на фіналі. Поки збирав, згадав про важливий момент з цієї інверторної БМС. У неї здвоєний контакт 8 і 8 на 2. Не знаю, тут, мабуть, видно не буде. От, 8 і 8. Цей контакт треба чіпляти на одну комірку, бо буде коротке. Воно так працювати не буде, якщо. Або не чіпляти зовсім, але куди його діти, я не знаю. Тому треба пам'ятати, що там один і той контакт на різних шлейфах, чи як це називається. Будьте обережні. Роботу закінчив. Все працює. Всередині майже все акуратно. Кабель менеджмент трошки не дотягує до європейського стандарту, але я думаю, що все буде працювати. Буду пробувати запускати.